Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Полоскання горла – це хороша додаткова методика до основного лікування. Найбільш ефективна, якщо почати на ранніх стадіях захворювання. Тоді отримаємо максимальний ефект від процедури. Слід запам'ятати декілька основних правил. Розчин для полоскання завжди має бути свіжим. Завжди використовуйте теплу кип'ячену воду. Полоскати потрібно п'ять-сім хвилин, кожні три години, свіжим розчином. Не можна одразу після полоскання розсмоктувати таблетки. Перерив не менше п'ятнадцяти хвилин. Також не можна після полоскання їсти, пити та курити, так як ефект від процедури буде мінімальним. Перший найпростіший спосіб – це сіль. Розчин солі проявляє антисептичну дію за рахунок вмісту йоду. Також необхідно відмітити, для дітей немає обмежень. Головне, щоб дитина вміла виконувати процедуру. Розчин готується наступним чином. Беремо дві чайні ложки солі на двісті мілілітрів теплої кип'яченої води. Наступний простий та дієвий рецепт. Сода, сіль та йод. Класичний розчин для полоскання з максимальним антисептичним ефектом, знімає запалення, зменшує біль. Для його приготування до двохсот мілілітрів теплої води додають по одній чайній ложці соди та солі, а потім додають дві-три краплі аптечного йоду. В лікувально-профілактичних цілях також широко використовуються відвари лікарських рослин. Їх універсальний рецепт такий: одна столова ложка сировини, залити кип'яченою водою з температурою вісімдесят-дев'яносто градусів, настоювати не менше півгодини, потім процідити та використовувати за призначенням. Найбільш корисні відвари. Ромашка містить безліч корисних речовин і масел з антибактеріальною та протизапальною дією. Кора дуба – відмінний в'яжучий засіб, який захищає поверхню слизової. Шавлія – ефірна олія рослини, має в'яжучі властивості, знімає запалення, вбиває патогенні бактерії та грибок кандіда. При запаленні горла буде корисне полоскання фурациліном. Фурацилін є потужним антисептичним засобом. Приготувати розчин для полоскання. Одну таблетку двадцять міліграмів подрібнити в порошок і розвести в склянці теплої води. В гарячій воді засіб втрачає лікувальні властивості. В холодній не розчиняється. Полоскати горло фурациліном рекомендується три-чотири хвилини, п'ять разів на добу. Для дітей фурацилін необхідно розводити на більший об'єм води – одна таблетка на п'ятсот мілілітрів води. Хлоргексидин. Основна його діюча речовина – це хлоргексидину біглюконат. У вигляді місцевого полоскання для горла він використовується як антисептичний засіб з місцевою антибактеріальною активністю.
Хлоргексидин є дешевшим і не менш ефективним замінником дорогого мірамістину. Хлоргексидин для полоскання горла слід використовувати в концентрації п'ятипроцентного розчину. Полоскати горло хлоргексидином можна один-два рази на день. Даний препарат не можна використовувати дітям віком до дванадцяти років. Хлорофіліпт – популярний антибактеріальний препарат, його застосовують широко і активно. Він випускається в декількох лікарських формах. Хлорофіліпт застосовується для полоскання горла при наступних захворюваннях: ангіна, гострореспіраторні інфекції, тонзиліт, ларингіт. При ангіні збудником є стафілокок, з яким засіб справляється. Крім того, препарат позбавляє організм від шкідливих мікробів і полегшує перебіг запального процесу. Для лікування різних інфекцій препарат випускається в декількох формах. Однопроцентний спиртовий розчин для зовнішнього або орального застосування. Двохпроцентний масляний, яким обробляють уражені поверхні слизової. Спрей для орального застосування. Для безпосередньої процедури використовується однопроцентний спиртовий розчин. Взяти в кількості одна чайна ложка, розвести в сто мілілітрів кип'яченої охолодженої води. Пропорція однакова для дорослих і дітей. Щоб не думати, як і чим полоскати горло дитині, скористайтеся спеціальним двохпроцентним спреєм. Інша форма – олійний хлорофіліпт. Він не вимагає змішування з водою, тому як має інше застосування. Марлевим тампоном, змоченим в ліках, змазують запалену поверхню. Будьте здорові!